Вітаю! В сьогоднішньому відео розглянемо, як виконати очищення даних програми в середовищі операційної системи Андроїд. Такі дії найчастіше виконують тоді, коли програма працює неналежним чином. В якості піддослідної програми буде Ali Helper. Для виконання очищення необхідно перейти в налаштування. Для цього натискаємо на значок шестерні. В налаштуваннях шукаємо програми та відкриваємо їх. Виконуємо пошук програми Ali Helper та відкриваємо її. Відкриваємо меню "Місце збереження". Очищуємо кеш і натискаємо на кнопку "Очистити дані" та підтверджуємо кнопкою ОК. Все, дані очищені. Тепер можна повернутися назад, запустити програму Ali Helper і переконатися у тому, що вона має такий вигляд, наче була щойно встановлена. Вас знову в меню програми будуть вітати, розкажуть про її особливості та можливості. Приклад був показаний в середовищі операційної системи Андроїд дванадцять та на телефоні Samsung Galaxy. На інших телефонах та операційних системах дії будуть схожими. Не забувайте також, що такі дії призведуть до видалення всіх даних програми, яка очищується.